7 грудня 2023 року урядом України було внесено зміни до Постанови Кабінету міністрів України номер 1147, якою затверджено положення про прикордонний режим. Даним нормативно-правовим документом встановлено систему режимних заходів у прикордонній смузі та контрольованому прикордонному районі. Установлено спеціальний прикордонний режим та заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з охороною державного кордону, в межах земельних ділянок шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону на суші, по берегу української частини прикордонної річки, озера або іншої водойми. Визначено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства в'їжджають, перебувають, проживають або впроваджують роботи, пропускаються у прикордонну смугу з дозволу відповідного органу Державної прикордонної служби, який безпосередньо виконує завдання щодо забезпечення недоторканості державного кордону у визначеній зоні відповідальності, за наявності документів, що посвідчують особу. Також положення про прикордонний режим доповнено новим розділом «Порядок видачі дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу», яким встановлено механізм видачі органами Державної прикордонної служби України дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу громадянами України та іншим особам, а також категорії осіб, в'їзд і перебування яких у прикордонній смузі здійснюється без дозволу. Форми рішення про надання або відмову в наданні, або визнання недійсним дозволу на в'їзд, перебування, проживання або провадження робіт, пропуск у прикордонну смугу затверджено наказом Міністерства внутрішніх справ України номер 49. Важливо знати, звернення про надання або визнання недійсним дозволу подається в паперовій формі з використанням засобів поштового зв'язку або письмове звернення в електронній формі надсилається з використанням інтернету на електронну адресу відповідного органу Державної прикордонної служби. Заявник або уповноважена відповідно до законодавства особа підписує власноручно або накладає електронний підпис. Звернення оформлюється з урахуванням вимог закону України про звернення громадян. За більш детальною інформацією щодо порядку видачі дозволів на в'їзд, перебування, проживання або впровадження робіт у прикордонній смузі можна ознайомитись на урядовому порталі. Нагадуємо, що особи, винні у порушенні прикордонного режиму, несуть адміністративну або іншу відповідальність відповідно до чинного законодавства. Для оформлення дозволів необхідно звертатись на адресу прикордонного загону, місто Білгород-Дністровський, вулиця Військової Слави, 14, або на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Для будь-яких консультацій можливо зателефонувати за номером телефону 048 49 601 98.